Добрий день.
Привіт, Кирил.
Я дуже рада, що ви погодились дати мені інтерв'ю. Дуже вам за це дякую.
Дякую тобі, що запросив.
Перше питання, котре я б хотів вам задати, якщо б перед вами сиділа людина, котра вас не знає, і вона вас запитала, хто ви, як би ви відповіли на це запитання?
Як би я відповів? Прикольний чувак, пишу приколи, виступаю. Не знаю, напевно, наймолодший стендап-комік України, <laughs> напевно, на сьогоднішній день. Ну, мені здається, що недовго цей титул буде зберігатися, але поки можу цим вимахуватися, то <laughs> буду так себе і представляти.
А не світу, так? Чи світу, можна навіть сказати?
Світу навряд чи. <laughs> Навряд чи, бо того, що, мені здається, занадто багато стендап-коміків по всьому світу. Ну, в років 13, як я почав, то міг би навіть казати світу.
Хто вам з стендап-коміків подобається, світових, можливо?
Світових? Та зараз багато дивлюся, зараз тим більше проблеми зі світлом. Купив підписку на Netflix, то я собі позакачав дуже багато коміків, то стараюсь зараз багато дивитися англійського стендапу. Ну, з тих, що прям метрів, які мені подобаються, це Джим Карр. Оце, напевно, перший стендап-комік, якого я побачив. Це такий англійський мужик, який виходить дуже короткими чорними жартами, просто розвалює аудиторію. Джим Карр, Луї Сі Кей, Джордж Карлін, мій найулюбленіший і взагалі, напевно, це найсмішніший дядько, який жив на цьому світі, це Робін Вільямс. Оце просто це найсмішніший дядько, який коли-небудь був. Він саме починав зі стендапу, він саме є стендап-коміком, він до самої смерті саме займався стендапом. Це можна глянути його якісь виступи, де навіть можна розуміти англійської мови, просто як він там все говорить. Просто на Ютубі напишеш Робін Вільямс стендап-концерт, і ти просто почуєш, наскільки він смішно навіть говорить, наскільки він смішно подає, це просто щось неймовірне. Але його і фільми прекрасні. Там я дуже рекомендую глянути фільм «Цілитель Адамс». Це от один з найліпших фільмів, який просто відкриє для вас взагалі персону Робіна Вільямса. І взагалі просто з величезною теплотою ви закінчите, не знаю, вечір чи просто почнете день з цим фільмом.
От, ще таке питання з 13 років, так? Ви сказали, що ви займаєтесь стендапом. 13 років. З чого це починалось?
З любові до комедії. <laughs> Максимально. Мені здається, навіть в тебе, тобто ти просто захопився якимось діяльністю, тобі якийсь момент так само, напевно, сподобався якийсь інтерв'юєр, тобі сподобалась якась ця справа, і ти такий, блін, я би також би так хотів.
Так.
Ну, от в мене так само, я колись побачив, вперше Лігу сміху колись побачив, я закохався саме от в комедію в такому вигляді. А потім, коли я відкрив для себе стендап, вперше, от кажу, відкрив стендап для себе з Джимом Каром, я тоді такий, блін, невже так можна взагалі? А потім, коли я вперше вийшов на сцену, я зрозумів, ну це все, це справа мого життя.
А коли це був перший вихід на сцену, перший концерт, так? Стендап-концерт.
Ну, я їздив довгий період часу на Лігу сміху, щось там знайомився з багатьма лігосмішниками, взагалі намагався зрозуміти, як працює комедія, я щось виписував собі деякі жарти в зошит, розбираючи взагалі, в чому секрет жарту саме успішного, чого просто якийсь набір слів, воно вже смішно. І потім в лютому місяці я записався на відкритий мікрофон у нас в Хмельницькому в барі. Я вийшов, тоді я ще, в мене був такий дитячий смішний голос. Тоді, ну, там, якийсь там не було настільки стендапу, це просто був виступ дитини, знаєш. Просто дитина вийшла на сцену і намагається щось говорити доросле. Щось говорити доросле, я тоді розсмішив аудиторію, я тоді виграв грошовий приз, ну, у нас там найліпший комік забрав гроші. Я тоді тричі підряд на відкритих мікрофонах виграв гроші і просто тоді вже почав вже активно займатися стендапом, і тоді десь я вперше в себе в профілі, в статусі написав «стендап-комік».
От, тобто це «Розсміши коміка» Хмельницька, правильно я розумію? Можна так?
Ні, це просто фон, це місце, де от стендап, і ти можеш будь-який охочий глядач, чи там просто людина з вулиці, наприклад, от я хочу займатися стендапом, ти просто реєструєшся там в Google формі чи в місцевому пабліку, ставиш плюсик, приходиш, в тебе є 5 хвилин на виступ, 5 хвилин, щоб розсмішити глядача, і все, і ти виходиш от зі стендапом на таку сцену на відкритому мікрофоні.
А чи правда, що жителі Хмельницького ображаються, коли кажуть Хмельницьк?
Та не настільки ображаються, це просто <laughs> якесь таке от, ну, я просто зараз, особливо коли переїжджаєш в інші міста, і коли інші люди не настільки розбираються, то вони собі вирішують скорочувати там Хмельницьке, кажуть. Я вже якось до цього звик, але є деякі жителі такі, нам треба повністю говорити закінчення. <laughs> Знаєш, та мені здається, жителі будь-якого міста ображаються, коли неправильно говорять. Там, як кажуть, не Одеса, а Одеса.
Так.
Чи як не Кропивницький, а Кропивницьк. Тобто кожен все ж таки хоче оцю мати повноцінну назву, щоб ніхто її не перекручував і на свій лад не говорив.
Ви брали участь в «Розсміши коміка». І чому ви вирішили туди от поїхати?
Це було рік тому, і насправді це для мене був перший прям великий телевізійний проект, на якому я взяв участь. Це була якась певна навіть дитяча мрія, скоріш за все. Я прям дуже хотів. Я пройшов кастинг, для мене, я дуже сильно переживав перед виступом на «Розсміши коміка». Для мене в якийсь момент це було прям капець як важливо. І коли я виступив, я просто закрив цей гештальт і такий, ну все, я там побував, ге. Ну, то був відносно успішний виступ. Мені здається, вже і на телебаченні не побачимо цього виступу, бо це виходило на каналі ТЕТ, і воно якраз в лютому місяці почало виходити, там десь якраз мав бути мій виступ, і 24 лютого зрозуміло всім, що відбулося. І вони зупинили випуск програм. Я не знаю, чи вони далі будуть випускати. Ну, у мене є в моєму інстаграмі фрагмент моєї першої хвилини виступу. Так що, якщо комусь цікаво, то можна глянути, у мене там написано «Розсміши коміка», і можна подивитися і цей фрагментик.
Тобто ви єдина людина, котра бачила цей випуск. Ви пародіювали Януковича, так, в одному з своїх стендапів. Кого ви ще вмієте пародіювати?
Неужели в Межигорье так кормят? Я что-то не понял.
Одна з моїх особливостей. <laughs> Пародіював Януковича на стендапі. Я так і в резюме в себе напишу.
<laughs>
Та не знаю, жанр пародії взагалі прикольний. Я займався театральним дуже довгий період часу. Я ходив і в своєму стендапі розповідав, як я вступав в театральне. Ще я не мав планів насправді вступати, це просто була така авантюра, щоб не поїхати. От. І в майбутньому, скоріш за все, я також буду займатися якоюсь так само акторською роботою, бо в мене душа також лежить величезна до імпровізації, я просто обожнюю цей жанр. І час від часу можна пародіювати різних там <laughs> знаменитих людей. І взагалі робота з голосом – це дуже цікава робота.
Я подивився ваш інстаграм, там біля 2000 підписників. А якщо подивитись TikTok, там біля 30 тисяч підписників.
Зараз 35, так.
35. От як так відбувається, як ви вважаєте, що в Тіктоці 35, а в Інстаграмі 1800?
Це дуже різні соціальні мережі, бо я веду насправді 4 соціальних мережі активно. Це YouTube, Instagram, TikTok і інколи Facebook, бо інколи в Фейсбуці залітає до півмільйона переглядів відео, 200 тисяч переглядів відео. Я сам дивуюся від того.
Дуже різна аудиторія, по-перше, різне поширення. Як я побачив, насправді дуже по-різному працює кожна соціальна мережа. Хоч здається, що вони такі, здається, подібні, що там і там сидять люди, але специфіка їх абсолютно відрізняється. TikTok взагалі найлегше поширювати відео. Це короткі відео, тобто люди за один перегляд там умовно сидять півгодини, і за півгодини можуть більше сотні відосів переглянути. Інстаграм же ж по-іншому, Інстаграм працює, оскільки люди... В Тіктоці працює як? Чим довше, наприклад, якщо людина від початку до кінця подивиться відео, значить це відео ще кільком людям запропонується. Вот. А в Інстаграмі поширення йде по-іншому, бо того, що щоб гарно розкрутити відео, треба, щоб люди самі між собою поширювали. Поширювали одне одному в сповіщеннях, поширювали в себе в сторіс. Ну, це трохи важче. Ось. А YouTube шорти, як я помічаю, там дуже багато, мені здається, що мало українців сидить в YouTube шорцах, що саме в YouTube шорцах російська аудиторія, бо я помічаю і по коментарях різних, і по наративах, які просувають в мене в коментарях, я інколи таки сижу, боже, <laughs> це просто жарт, що ви хочете? Ось, то все дуже по-різному, але єдине, що треба розвивати всі соціальні мережі, я ріжу відео там туди закинув, туди закинув, і далі спостерігаю, як розвиваються відео.
А основна от мережа, де ви найбільше проводите часу, це TikTok?
Найбільше часу, де я поширюю відео, це TikTok, бо TikTok вже десь, як тільки війна почалася, прям активно десь в квітні місяці я почав виставляти всі свої відео. Вот. В YouTube запустив буквально от з місяця 4 тому, і в мене в YouTube зараз вже доходить до 4 тисяч підписників, і там 1,5 мільйона переглядів, типу, загалом. Тож також непогано. Кажу, єдине, що в чому головне, це не опускати рук і просто займатися, займатися, і неважливо, яка в тебе кількість переглядів, головне, до якої ти мети йдеш. Просто головне любити свою справу, продовжувати там записувати стендапи, записувати інтерв'ю з цікавими людьми, як ти це робиш. І я впевнений в тому, що успіх однозначно відбудеться.
От я думаю, ви, як і я, стикалися з такими коментарями: він занадто молодий або він занадто непрофесійний. Як ви ставитесь до хейту?
<laughs> До хейту, слухай, треба звикати. Насправді дуже особливо, коли реально задінуть за те, що ти і так знаєш. Умовно там скажуть, умовно там про щось про зовнішність скажуть, бо ж люди зовсім різні є. Чи умовно щось про твої якісь здібності саме в тій сфері, якій ти займаєшся, яких ти сам розумієш, що в тебе тут є проблема, а коли ж на це ще натисну, знаєш, це прям як на больну рану, і ти такий, ну, Ну, насправді, найбільше хейту оце я ловлю в YouTube шорцах, бо це, я кажу, це оця пальнута аудиторія, я такий буду, боже. Один відос я прям змушений був закрити коментарі, бо там неслося просто щось скажене. Я не знаю, ну, коли ти входиш саме в таку медійну сферу, ти просто маєш бути готовий до цього. Ти маєш бути готовий як до хороших коментарів, як і до поганих. І до тих, і до тих ти маєш ставитися нейтрально. Наприклад, навіть якщо тебе похвалили, ти маєш все одно прям не ляти на себе бальзам на душу і такий, боже, я геній, мене похвалила якась Лариса з Кропивницького, який я радий. Ти просто маєш такий, там, умовно, і до хорошого, і до поганого коментаря ставитися нейтрально. І от тоді це має суть в тому. А коли ти будеш приймати все занадто на себе, дуже приймати близько до серця, то ти просто поїдеш глуздом, ти такий все кинеш, кажеш, все, це не моє, я йду працювати на завод, бо там нема критики.
Скільки дивлюсь стендап, от, і запитував людей щодо стендапу, мені стендап дуже подобається. От люди, в котрих я запитувала, вони кажуть, що стендап, от це реальні вони розповідають історії, чи це якісь вигадані, це реальні історії в ваших стендапах?
Історії реальні, але місцями гіперболізовані. Бо то, що все одно так чи інакше в стендапі ти не можеш придумати те, чого тебе не наштовхнуло. Ну, нема такого, що я сідаю, беру листок і такий, так, про що мені писати? <laughs> І просто там годину сижу і думаю, видумую якісь історії. Ні. У мене є мій блокнотик, є нотатки в телефоні. Я умовно під час дня, там умовно в мене якась тема, бам, там щось я почув, там щось побачив, там щось записав. Щось має бути, що наштовхнуло мене на думку. І так само ти, як бачиш там якихось відомих людей чи цікавих людей десь в соціальних мережах, ти такий, о, я з ним запишу інтерв'ю. Ну, нема такого, що ти сидиш собі десь, не знаю, відкрив листок і такий, так, запишу інтерв'ю з Іво Бобулом. Ну, <laughs> нема ж такого. Тобі обов'язково щось тебе, що тебе має зацікавити, і тоді ти починаєш.
Ні.
А потім, коли я, наприклад, сідаю, розумію, у мене там відкритий мікрофон чи концерт, я сідаю, виписую, додумую жарти, щось трохи гіперболізую, щось трохи змінюю і роблю так, щоб воно було реально цікаво людям.
А нема у вас страху перед виходом на сцену? Знаєте, нема таких комплексів?
Є страшенний страх, але просто тобі треба отримати від цього задоволення. І по всьому, як і театральні школи говорять, що якщо в тебе немає страху перед виступом, то до сраки той виступ. Ну, <laughs> він тобі не потрібен. Якщо ти не переживаєш, значить тобі байдуже. Навіщо тобі виходити на сцену? Ну, якщо в тебе немає, там, не знаю, елементарного там цього Просто не трусяться в тебе руки, ти не переживаєш, блін, а що от буде, а от як я маю тут сказати, а що якщо не засміються, а якщо засміються. І все одно оці всі думки, вони мають бути присутні. Поки в тебе є такі думки, це означає, що ти гориш цією справою, це означає, що тобі вона не байдужа, і це означає, що воно тобі потрібне. І в цьому треба ловити задоволення, в цьому коли ти виходиш на сцену, бо то, що ти виходиш, ти не знаєш абсолютно, як пройде твій виступ. Абсолютно, бо того, що це для тебе завжди загадка. І ти отримаєш величезне задоволення, коли ти заходиш добре, коли ти цього не знав. Бо того, що насправді, от я помічаю, коли, наприклад, я написав жарти, і я часто, наприклад, їх проганяю на сцені, ну, мовно, більше місяця з одним тим самим монологом виступаю, і от ти вже на раз 10-й, ти вже не отримуєш ніякого задоволення від виступу, коли ти знаєш, що він прийде успішно. Ну, коли в тебе чітко сформульований твій лайнап жартів, коли ти знаєш, що ти вийдеш і ці жарти всі спрацюють до одного. Ну, я вже коли, от, наприклад, 3 дні тому мав виступ, я от там ще проганяв якісь старі жарти, я такий відчув, ні, все, досить. Ну, я зайшов класно, люди сміялися, але я вже не отримав того задоволення, яке я би отримав з новими жартами. І коли отак, тобі вже треба просто відкидати їх, просто забуватися, там, згадувати на якихось корпоративах, коли тобі за це платять гроші, і тобі треба просто відпрацювати і все. А так, то треба найбільше задоволення для коміка, це коли ти написав нові жарти, вийшов на сцену, і вони всі зайшли, більшого такого комедійного оргазму ти не досягнеш ніколи.
А от який у вас девіз, з яким ви йдете протягом вашого життя?
<laughs> Девіз?
Так.
Абсолютно ніякого. Ну, я не розумію девізи, який never give up.
Взагалі.
<laughs> Тут, знаєш, це такі оці мотиваційні відео, я взагалі не розумію мотивації. Просто завжди ж мотиваційні відео, ти ж не дивишся, коли ти на роботі, ти такий подивився, як там тобі Джиммі Керрі розказав, як тобі треба працювати, і ти такий, все, я працюю ще потужніше. Просто завжди ці мотиваційні відео ти дивишся, коли ти лежиш на дивані, просто цілий день валяєшся, і ти такий, ну ще мотиваційне відео, то <laughs> для чого?
Так.
Просто девіз – отримати задоволення від життя і ніколи нічого не боятися. Це головне. Бо то, що страх – це найгірше, що є просто в людині. Якщо ти чогось боїшся, значить треба щось міняти. Коли в тебе є якийсь комплекс, треба його позбуватися, бо це єдине, це життя твоє єдине, і роби те, що ти хочеш. Роби так, як ти кайфував, і спілкуйся з людьми. От я навіть придумав девіз, тільки що.
Так.
Кайфувати і не боятися.
Чи буде у вас стендап на честь перемоги?
Не знаю, на честь перемоги. Мені здається, єдине, я оце їздив в тур оце на початку літа. У мене було там невеличке зал, але все одно я там якусь 1000 гривень з цього туру, там я заробив 3000 і от 1000 перерахував на Збройні Сили.
Мгм. Мгм.
І тобто все одно має бути відчуття того, все ж таки, що ми живемо в війні. І це дуже, ну, не варто абстрагуватися. Кожного дня відбувається найстрашніше, що може бути тільки на цій землі. Ну, гіршого, ніж війна, мені здається, немає нічого. І однозначно, що коли війна закінчиться, нас чекають насправді важкі роки, бо то, що перебудова і взагалі відбудова наново країни, вона, як ми беремо навіть з історичних якихось джерел, те, як було після 45-го року, як відбудовувалася Європа, це, ну, були не найліпші роки насправді. А саме робота коміка, робота взагалі гумориста, вона, перш за все, вона з комунікацією людьми. Звісно, би хотілося, там, не знаю, поїхати в великий тур, там, <laughs> від Ужгорода до Луганська, від Криму до Києва, і просто бути своєю країною. І це, мені здається, найголовніше, що має бути, взагалі відчуття твоєї причетності до держави. І що головне.
Дякую вам за цікаву розмову. Мені було дуже цікаво.